Аби, попри важкі часи, діти отримували насолоду. У Івано-Франківському краєзнавчому музеї юні художники представили свої творчі роботи. На картинах улюблені дитячі смаколики, тістечка та печиво. Подібну виставку вихованців художньої школи відкривають уже вдруге, зізнаються організатори експозиції. Цього разу школярі опанували малювання в акварельній техніці.
Це є повністю авторські роботи, намальовані нашими учнями, які пройшли довгий творчий шлях для пошуку ідеї. Ідею діти самі вибирали, ми тільки задали їм повністю тему, супроводжували ескізні варіанти, пропрацьовували вже технічно і переходили до виконання чистових робіт. Найбільша тема для дітей, вона була близька, того іменно і ми обрали солодощі.
У краєзнавчому музеї такі виставки майже не відбуваються. Музейники стверджують, здебільшого експонуються полотна військової тематики. Однак таке поєднання є доречним. Позаяк дає змогу відволіктися від тривоги і бодай частково насолодитися приємним моментом споглядання.
Така легка, така дуже кольорова, дуже особлива виставка для того, щоб ми могли розслабитись, щоб ми могли забути на якусь хвилинку про перипетії, які ми бачимо по новинах, про які ми переживаємо, про те, що ми думаємо повсякчас, а зрозуміти, що життя триває, воно таке і є, легке, кольорове, таке особливе.
З-поміж доброї сотні авторських робіт картина юної художниці Анни. Дівчинка опановує мистецтво малювання уже півроку. У домашній колекції має близько два десятки робіт. На виставці представила свої улюблені французькі тістечка.
Перше почала малювати природу, а потім я починала малювати людей, а потім почала малювати солодощі і так далі. Вони мені дуже сподобались, я вирішила їх намалювати. Я перше намалювала на своєму альбомі заготовку, а потім я з іншої сторони відбила його на синьому картоні. А далі я його обвела знову на синьому картоні і почала розмальовувати яскравими фарбами.
Юних митців організатори художньої експозиції нагородили грамотами. Триватиме солодка виставка упродовж 2 тижнів. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.